Вітання злим підписникам, які не ставлять вподобайки за перегляди. Значить, чергове відео. Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися Mercedes W двісті одинадцять. Я придбав, власне, собі ще один такий автомобіль. Ось можете його побачити. Автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, двісті вісімдесятий, три і два двигун, п'ятиступка автомат. Коротенька передісторія покупки даного автомобіля. Значить, до мене звернувся підписник, який хотів придбати двісті одинадцятий і, відповідно, е, хотів, щоб я йому підібрав даний автомобіль, щоб він був в нормальному технічному стані, відповідно. І під час пошуку у даного, е, у даної людини з'явилися, е, певні нюанси щодо підбору автомобіля, тобто порадники, які почали йому розповідати щодо надійності три і два двигуна. Тому я був змушений відмовитися від подальших пошуків і, враховуючи стан даного автомобіля, який я знайшов, е, я вирішив його придбати, власне, для своєї сім'ї. І на даному автомобілі буде їздити моя дружина. Виходить другий раз така ситуація, коли я автомобіль шукаю для когось іншого, а потім цей автомобіль купляю для себе особисто. А зараз далі розповім коротенько про даний автомобіль, в якому він стані, тому що дійсно автомобіль в дуже гарному стані на дві тисячі четвертий рік, і я давно хотів придбати автомобіль з три і два двигуном. шістсот сорок восьмий двигун – це для мене, мабуть, двигун еталон того, то, тієї надійності і того, як дизель має працювати відповідно. Це, мабуть, останній із двигунів, який дійсно асоціювався з надійністю. Якщо брати всі топ-дизеля, які є в Мерседесі, то шістсот сорок восьмий – це саме надійний двигун для мене, який легко проходить мільйон без будь-яких проблем. Поїхали про автомобіль, короткі його характеристики. По лакофарбовому покриттю та по кузову. Значить, автомобіль по підкрасам має лише фарбований капот. Капот фарбований без шпаклівки, перефарбування, просте перефарбування відповідно. По лакофарбовому покриттю по автомобілю присутні сліди експлуатації, відповідно певні притертості. Ось як на цьому крилі тут є, також є на задній арці. Ось тут можете побачити, є подряпини. Також присутня корозія, але вона є незначна і як боляка на всіх двісті одинадцять, це на задній ляді, зараз вам покажу, зокрема, і вона не критична. Ось тут є і ось тут. Крім того, ще видно, що тут є корозія, але знаючи, як може це все виглядати, можу сказати з певністю, що корозії тут немає. Крім того, також є по кузову є недоліки дрібні у вигляді сколів, але більш нічого критичного. Крім того, хочу сказати, що автомобіль по днищу, по корозії взагалі фактично в ідеальному стані. Я не знайшов щось такого критичного, щоб могло повпливати на покупку даного автомобіля. Далі, значить, по двигуну. Двигун О М шістсот сорок вісім. Зараз хвилинку відкрию. Значить, двигун О М шістсот сорок вісім, скажу, що двигун досить надійний. Е, жодних фактично запотівань по автомобілю критичних я не виявив. Одне запотівання було по інтеркулеру, тобто по патрубку, який йде від інтеркулера, від турбіни до охолодження на радіатор внизу. Ну, це боляка всіх даних автомобілів, поміняти прокладочки і відповідно все буде добре. Інших певних підтікань мастила, інших технічних рідин в даному автомобілі виявлено не було. Двигун працює рівно, гарно, так як має працювати шістсот сорок восьмий двигун. Крім того, по коробці. Коробка також працює дуже гарно. Жодних пинків, ривків чи ще чогось я не побачив. Чим я був здивований, враховуючи, що пробіг даного автомобіля складає вже триста п'ятдесят, майже триста п'ятдесят тисяч кілометрів підтвердженого пробігу. Також хотів звернути вашу увагу на стан радіатора. Він не міняний, але він рідний є. Але стан радіатора вказує про те, що дійсно автомобіль експлуатувався в нормальних умовах, за автомобілем більш-менш дивилися. Виявлено під час діагностики було, що є несправність по блоку М п'ятдесят п'ять, тобто це сервопривід заслонок, вихрових заслонок, а також помилка була по свічці накалу п'ятий циліндр. Відповідно, ці всі недоліки мене не лякають, вони будуть усунуті. Уже в процесі здійснення цього ремонту я вам все додатково покажу та розкажу. Так, по двигуну нема що розповідати, бо дійсно двигун в нормальному стані, нормально працює, нормально їде, не димить, не пихтить. Екологія повністю вся на місці. Можете побачити, в якому стані вихлопні труби. Фактично можна сказати, що двигун в ідеальному стані.
Так само і коробка. По салону можете побачити, в якому стані автомобіль. Карти, сидіння. Автомобіль виглядає на своїх триста п'ятдесят тисяч пробігу, так само, як і кермо. Комплектація Авангард, чотирьохзонний клімат-контроль. Ну і, в принципі, більш нічого такого варто уваги. Стандартна комплектація. Задній диванчик теж в дуже гарному стані. Звісно, що по салону присутні певні елементи вже признаків того, що використовувався. Ось тут є сколи, точніше тріщина на декорі. Так само і з водійської сторони, ось тут. Але це не є таким критичним. Ось тут немає. Все це робиться. На накладці багато присутніх сколів. Однак все це робиться. І в цьому якогось страху для мене чи якоїсь критичності немає взагалі. По пробігу можете побачити триста сорок дві тисячі кілометрів. Кілометраж перевірив, перевірив через всі блоки, а також іншими методами. Підтверджено то, що даний автомобіль має більший пробіг, не виявлено. А прописувати, повірте, всі блоки ніхто не буде і не вміє того робити, як в нас, так і в принципі в Німеччині. Бо є деякі такі речі, що і, і ніхто не зробить. Тому кілометраж підтверджений. Це пробіг можете побачити, е, можете побачити витрати палива по місту. Не, правда, небагато проїхав, це з прогрівом чотири кілометри, сімнадцять кілометрів середня швидкість на годину і десять чотири витрати палива. А в загальному дев'ять літрів при середній швидкості двадцять три кілометри. Ну, собі можете уявити, що економність даного двигуна. Ось такий автомобіль я придбав. Є певна робота, яку необхідно буде зробити для того, щоб довести автомобіль до нормального стану. Так, звісно, треба буде перебрати підвіску. Так, звісно, треба буде розібратися з тими помилками наявними, що є. Зробити дзеркало, зробити сервопривід, зробити там по свічкам накалу, підвіску перебрати повністю. Ну і так, нюанси, які ще є, там по дрібницям теж треба буде зробити. Але нічого критичного в цьому немає. Орієнтовна сума затрат, які, ну так, орієнтуючись і знаючи, скільки це буде, десь в межах плюс-мінус тисяча доларів, тобто десь в межах сорока-сорока п'яти тисяч гривень, я думаю, вкладуся в ремонт даного автомобіля. І для себе отримую надійний автомобіль, який я один раз зроблю, а далі просто буду їздити та насолоджуватися. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишили ще додаткові запитання, обов'язково їх залишайте в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!